Будемо знову говорити про НАТО, про Україну і НАТО. А сьогодні президент Зеленський, він вже перебуває у Брюсселі і буде мати зустріч із генеральним секретарем Марком Рютте. Які у вас очікування від цієї зустрічі і загалом? Чи варто ще сподіватися, що, можливо, цьогоріч ми ще почуємо про запрошення бодай?
Ну, очікування ті всі, які були у нас в останній час, та цього року, минулого року, ми, в принципі, зацікавлені в максимальному зближенні з НАТО, співпраці з НАТО, з тим, щоб НАТО зайняло таку ефективну наступальну політику, вело і, зрештою, сприяло тому, щоб ми отримували все те, що ми плануємо, те, про що ми домовляємося. Я думаю, що саме зустріч президента Зеленського з Марком Рютте якраз і буде йти мова про безперебійність цього постачання, про те, що вся ця зброя, амуніція, боєприпаси, про які йдеться, вона повинна надаватись Україні. Йшлося про те, що НАТО буде сприяти тому, щоб виділяти нам 40 мільярдів євро щорічно. Йшлося про посилення нашої протиповітряної оборони, тобто як з цим ситуація виглядає. Ну і, звичайно, наші класичні питання отримати запрошення від країн-членів НАТО, від НАТО як інституції для України. В принципі, ми ж нічого такого незвичайного не просимо. Ми 30 років співпрацюємо з НАТО. НАТО 75 років існує, а з цих 75 років 30 років Україна працює з НАТО. І це вже майже половина всієї історії НАТО скоро буде. Тому, якби, я думаю, що цілком природньо, що ми хочемо якийсь поступ мати серйозний з цією організацією. А видумати для нас ще якісь нові етапи співпраці, там, щоб це розтягнути в часі, і було більше цих етапів, вже просто я не знаю, чи можливо. Тому тут ми переконуємо і себе, і наших партнерів в тому, що саме запрошення, яке б воно прозвучало, воно ще не формалізує наше членство. Тобто фактично безпосереднє членство і, відповідно, всі ті гарантії, які дає повністю членство НАТО, це ще буде відтерміновано ще на певний період. От Фінляндія там рік все це оформляла, а Швеція 1,5 роки. Тобто в нас, я впевнений, що якщо б це йшло таким шляхом, то це б зайняло не менше часу. Але саме запрошення, воно, можливо, теж свою роль позитивно б відіграло. І про це, я думаю, буде йти мова на зустрічі Зеленського з Марком Рютте.
Пан Сергію, вчора форсувалася дуже активно в ЗМІ заява президента Зеленського, і по-різному, треба сказати, її подавали і трактували. Я думаю, що тут важливі і ваші акценти, де президент сказав, що надайте нам тоді обіцяні системи ППО, якщо не даєте нам запрошення в НАТО. Ну, я зустрічала дописи штибу того, що а чи рівноцінний це обмін, да? Чи не згоджуємось ми на менше часом?
Ні, ми не згоджуємося на менше, звичайно, ні. Це категорії різного плану, але це, ну, акцентування на тому, що як воно відбувається. Тобто можна там багато чого говорити, ну, власне, коли нам і не дають запрошення, то говорять про те, що треба ж посилювати спроможність України, здатність і воювати. Так де ж ця здатність, коли немає цих систем протиповітряної оборони? Тобто тоді як на це, яка відповідь на це буде? Що ця здатність буде формуватись пізніше ще через якийсь час невизначений? Ну, власне, ми бачимо, що так якось важко народжувалася вся система надання Україні зброї. Там з танками вирішували, я не знаю, скільки там, півроку чи більше, поки там з літаками 2 роки це все і більше було. І в кінці кінців, скільки ми маємо танків західних, скільки ми маємо літаків, і як це все працює. Тобто, якщо не НАТО, то тоді дійсно, де ці для нас практичні інструменти, щоб ми виглядали потужно. Все-таки ми ж розуміємо, що НАТО – це 32 країни, в яких проживає 1 мільярд населення. І вони виробляють більше 50% світового валового продукту. І всі військові бюджети країн-членів НАТО, тільки 32 країн, всі військові бюджети, вони сумарно мають більше трильйона доларів витрати на оборону. Звичайно, це гроші йдуть на власні армії, там, на власні розробки, на закупівлю і так далі. В них відповідні ціни інші, там, скажімо, ніж в інших країнах, скажімо так. Але де результат цієї всієї потуги? Де результат? А результат міг би бути видимий в тому, як вони допомагають Україні, як зміцнюється, зростає спроможність, військовий потенціал Збройних сил України. Ну, поки що ми ще не бачимо такого, тому що на лінії фронту немає такого перелому, який би ми хотіли бачити. Очевидно, техніки недостатньо.
Враховуючи вище вами сказане і те, про що ми говоримо, про цю забюрократизованість процесу самого альянсу, самого НАТО, 17 грудня НАТО офіційно взяло на себе координацію військової допомоги Україні, яка раніше належала Сполученим Штатам Америки. Я так розумію, це ота історія, коли від формату «Рамштайн», да, перейшло все тепер до НАТО, і НАТО буде займатися тепер більше цими питаннями. То чи ок це для нас?
Ну, Власне, ну, звичайно, я думаю, що це в цілому позитивний процес. Справа в тому, що НАТО – це все-таки платформа, яка об'єднує 32 країни, не тільки Сполучені Штати. Сполучені Штати почали цю роботу, і їм, як потужній країні, було, можливо, простіше це все організувати відразу, в той час, коли ще всі інші, можливо, були розгублені і так далі. Але НАТО системно може працювати краще. Це площадка, де 32 країни представлені, є можливість там взаємодії між ними і так далі. Ну і мені здається, що це будуть різні речі. Рамштайн як Рамштайн залишиться. Рамштайн – це угода по допомозі, група допомоги Україні, в яку входять більше 50 країн. Вона збирається на рівні міністрів оборони. А Вісбаден, те, що створена нова база, от вона входить, власне, в структуру НАТО, і її рішення про створення було прийнято в липні минулого року, цього року. І на Вашингтонському саміті, власне, півроку пройшло, немало, скажімо так, бюрократія теж вимагає часу. Але все-таки це потужна структура, можна так її оцінити, 700 офіцерів з різних країн, в тому числі навіть із Австралії. Там запланована присутність, будуть там працювати і сприяти тому, щоб логістика була налагоджена, щоб ми вчасно, системно отримували допомогу.
Ну, поки що все-таки, наскільки я розумію, Штати все одно домінуюча сила у Північно-Атлантичному альянсі, поки що. А чи планує Трамп переглянути, в принципі, цю історію і чим це тоді для нас обернеться?
Якщо ми говоримо про НАТО, про Європу, про Сполучені Штати, то, звичайно, більшими бенефіціарами безпеки від НАТО є європейці, ніж американці. Це ж очевидно. Тому що американці, вони відділені океанами від інших материків, Атлантичний океан, Тихий океан. А Європа тут межує з Росією, з Радянським Союзом раніше, з Росією, тоталітарною агресивною країною, терористичною країною. І тут загрози якби більші. І зрозуміло, що всі ці концепції захисту Європи, вони полягали в тому, що європейські війська дочекаються американців, ключове тут, дочекаються американців і разом відіб'ють всі ці ворожі групи з Росії за межі території країн-членів НАТО. І тому очевидно, що якщо лише така концепція, то може щось потрібно і переглянути, потрібно з тим, щоб так багато країн в Європі є, потужних економічно, потрібно, щоб мали і свій військовий потенціал більший. Це і військово-промисловий комплекс, це і армія, це і структура, це і можливості військові. І тут потрібно щось робити. Але не забувати, що найкращий спосіб посилити Європу сьогодні – це посилити Україну. Тому що потужна Україна в військовому плані, вона зупинить цю російську агресію, а в подальшому ми можемо бути контрибуторами безпеки також для всієї Європи. Те, що говорив Зеленський, українські війська можуть чудово замінити американців у Європі.
Тим часом у Кремлі знову заговорили про можливий конфлікт з НАТО найближчими десятиліттями. Який сигнал, як вам видається, Кремль зараз хоче послати європейцям, НАТО, перш за все, ну і загалом, як ви вважаєте, от умовно заморожена війна, заморожений конфлікт може якось, я не знаю, збудити Росію на ділянках фронту з країнами НАТО?
Ну, нехай ми вже почали цю війну. Ну, скільки можна лякати? От вони весь час лякають цим НАТО в Кремлі, що буде війна з НАТО. Вони так бояться НАТО і не бояться разом з тим, і вимагають щось від... І воюють вже з НАТО на території України тільки, з українськими.
Ну так, у нас же тут військові бази, кажуть, натівські.
Так, з українськими чоловіками і жінками, і дітьми нашими теж воюють з НАТО тут, в Україні. Тому хай би вже, я не знаю, почали якусь там маленьку, маленьку війну з НАТО, і ми б всі разом подивились, як це виглядає. А так вони просто, значить, цей жупел значить, використовують для залякування власного населення, а реально все-таки уникають прямого зіткнення з НАТО. Хоча, на мою думку, Росія вже давно веде війну з НАТО, просто в НАТО це ще не всі зрозуміли. А процес такий, що війна – це ж не обов'язково, це танкові колони багатокілометрові там на Хельсінки чи на Варшаву. Це, власне, гібридний вплив, це шпигуни, це диверсії, це, власне, інформаційний цей вплив, фейки, це підкуп політиків, приручення політиків, просування певних політиків до влади, а потім вони відпрацьовують ці наративи, і ми дивуємося, чого вони так люблять Росію.
Так і є, да.
От, а просто там покопати трохи глибше, і можна зрозуміти, чому це так.
Ну, але водночас це вже нам не страшно, враховуючи все, що ми вже тут бачили. А європейцям страшно від того, що Росія може на НАТО піти війною. Вони ж так досить обережні, може дати далекобійну зброю. Шольц там бідний, он уже який рік вагається, каже, Таурусів не дамо, ескалація, а раптом?
Ну, якщо б, ви знаєте, я думаю, що якщо б їм було страшно, то вони б нам все віддали, всі Тауруси до одного. Ну, почали б випуск там нових для своїх складів. А так, очевидно, вони не розуміють що цього. І тому вони не розуміють, яка війна, вони не розуміють, що відбувається, і вони, зрештою, не розуміють, що таке ескалація. Ну яка вже ескалація? Росія розпочала війну проти України. Росія вбиває тут тисячі людей, обстрілює всю нашу територію. Ну як можуть бути заяви там обмежувати нас щодо ударів вглиб території Росії, коли ми говоримо, що ми знищуємо військові цілі, військові об'єкти? Але от треба обмежувати нас від ударів вглиб території Росії, тому що це ескалація. А те, що вони обстрілюють абсолютно всю 100% територію України і можуть обстрілювати Закарпаття, Львівську область, там, Чернівецьку, будь-яку, їхні дрони всюди літають, то це не ескалація, це нормальна війна. Тому мені здається, що, ви знаєте, якби є таке в Сполучених Штатах і в Європі почали вивчати Росію. Але вивчати Росію і розуміти Росію – це різні речі. От, власне, українські, там, скажімо, і громадські організації, аналітичні центри наші інституті, і військові наші все-таки могли б допомогти, ну, тим бажаючим, які хочуть зрозуміти Росію, власне, це зробити. І тоді, можливо, була б якась би інша реакція, інша консолідація цих країн.
Спасибі величезне вам, що доєдналися, за ваші думки. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був нашим гостем. Дякую.